Яка це вийшла смакота, я вам кажу. Перших двадцять хвилин, як запеклися, далі я перевернула, що були запечені з двох сторін. Як це пахне, як це ароматно. І дивіться, з самих простих продуктів виходить така смакота. Собі ось так приготувати, ще трішки додам кунжутику. Це дуже класний соус. Як це смачно. М-м-м. М. А мед мене гречаний, то так відчувається трішки. Для цього рецепту не потрібно довго заморочуватися. Потрібні курячі крильця. Помила, порозрізала на дві частинки, третю не цього разу не використовую, зварю бульйон. Тут у мене приблизно кілограм крилець. А я тут розказую, мені камера не включилася. Показую, що додала. Додала пів чайної ложки солі. Так же само перчику, чайну ложку паприки червоної, далі соєвий соус, столова ложка, чайна ложка гірчиці і столова ложка лимонного соку. Я ці всі спеції додаю і приправки додаю, як то кажуть, на око. Далі зубчик часничка, чайна ложечка меду. Цього разу вирішила додати, бо я завжди додаю цукор, бо не дуже я люблю солодке м'ясо. Додати кетчуп, але кетчуп в мене закінчився, то я додаю майже таку повну столову ложку томатної пасти сюди. І ще можна додати столову ложку майонезу, я вже цього не додаю. Маєте бажання, додайте столову ложку олії або столову ложку майонезу, такий буде, ну, такий насичений смак, жирніший з майонезом, або столову ложку сметанки. Разом усе ось так перемішую, кожен шматочок виминаю, щоб у всіх спеціях курочка була, і можна було б лишити її так, знаєте, на хвилин двадцять промаринуватися. Але взагалі, якщо ви маєте час, приготуйте, будь ласка, це собі з вечора, ніч хай промаринується, і зранку там на грілі чи в духовці, де ви там будете запікати, завжди м'яско замариноване на ніч, воно найсмачніше. Дивіться, яка красота. Я ось так посмакувала і ще додала трішки соєвого соусу. Доправляйте по своєму смаку, бо я то люблю, щоб було, знаєте, так добре доправлено. Перекидаю курку. Так, трішки я ось так їх розрівнюю і ставлю в розігріту духовку сто вісімдесят градусів приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин, але ви дивіться по своїй духовці. двадцять хвилин як пройшло, я їх перевернула, і вони так гарно зі всіх сторін запеклися. Ох, це смакота!